Закінчили на восьмому, восьмій главі, п'ятому вірші з Бхагавад-гіти. Да? Той, хто думає про Крішну в момент смерті, йде до Крішни. Треба тримати у своїй пам'яті образ Крішни. Неодмінно досягне духовного царства той, хто, покидаючи тіло, згадує його образ. Мадбхавам стосується вищої природи Верховної істоти. Верховна істота, Верховна істота – це Сачітананда Віграха, тобто його форма вічна, повнена знання і блаженства. Наше теперішнє тіло не є Сачіт-Ананда. Воно не сат, воно асат, тобто не вічне, а тлінне. Воно не чіт, не сповнене знання, навпаки, воно повне невігластва. Ми нічого не знаємо про духовне царство, ми навіть не маємо досконалого знання про матеріальний світ, у якому є так багато невідомого нам. Так, наше тіло є нірананда, замість того, щоб бути сповненим блаженства, воно сповнене страждань. Усі ж страждання, яких ми знаємо в матеріальному світі, виконують через, виникають через тіло. Але той, хто, залишаючи тіло, думає про Господа Крішну, Верховного Богоособу, одразу ж досягає тіла Сачітананда. Да. Сьогодні слухав про духовного вчителя. Цікаву річ, якщо ми йому задаємо питання, ми знаходимося на його рівні. Ми е, зразу запригуємо на його рівень, на Брахмабхута Прасанатма. Да? В цей момент ми не можемо думати про чуттєві насолоди, і якщо ми в цей момент залишимо тіло, то <laughs> є великі шанси, що ми підемо туди, куди треба. Тому треба не боятися задавати духовному вчителю запитання. Шлях виходу із тіла та отримання нового тіла в матеріальному світі також впорядковано. Людина а, вмирає тоді, коли вже вирішено, яку форму тіла вона дістане в наступному житті. Приймає рішення не сама жива істота, а вищі судді. Згідно з нашою діяльністю в цьому житті, ми або піднімаємось вище, або скочуємось униз. Наше життя – це підготовка до життя майбутнього. Тож, якщо ми зможемо в цьому житті підготувати своє повернення в Царство Боже, тоді, без сумніву, покинувши матеріальне тіло, ми одержимо тіло духовне, таке, як у Господа. Тут описан метод, як залишити самсару. Якщо ми зможемо в цьому житті підготувати своє повернення в Царство Боже, тоді, без сумніву, покинувши матеріальне тіло, ми одержимо тіло духовне, таке, як у Господа. Як уже було з'ясовано вище, є різні типи трансценденталістів – брамаваді, параматмаваді і бхакти.
<clears throat> Тобто ті, хто хочуть розтворитись в абсолюті, ті, хто медитують на параматму, і бхакти, понятно. Це віддані. Також було сказано, що у Брахма-джоті, духовному небі, є безліч духовних планет. Таких планет небагато. Таких планет набагато більше, ніж усіх планет матеріального світу. Матеріальний світ становить приблизно лише одну четверту частину всього творіння. Екам шенастхіто джагат. У цій матеріальній частині є мільйони й мільярди світів із трильйонами планет і сонць, зірок та місяців. Але все матеріальне творення, творіння – це лише фрагмент усього створеного світу, більшу частину якого становить духовне небо. Той, хто бажає злитися з буттям Верховного Брамана, миттю переміщується у Брамаджоті. Миттю. Ага. Це ми вже читали. Це ми так згадуємо. <laughs> Згадуємо, що ми читали в третій частині вступу. Да. І про цей вірш, про який стан існування людина згадує під час виходу із тіла, того стану вона й неодмінно досягне в наступному житті. Зараз ми насамперед повинні з'ясувати, що матеріальна природа – це прояв однієї з енергій Верховного Господа. У Вішну Пурані шість, сім, шістдесят один, шоста пісня, сьома глава, шістдесят перший вірш, описано всю сукупність енергії Верховного Господа. Вішну Шактіх пара прокта кшетрагья к'ята пара авіддя карма самгяня трітія шактір ішяте. Верховний Господь володіє незлічними різноманітними енергіями, які перебувають поза нашим розумінням. Однак видатні освічені мудреці або звільнені душі дослідили ці енергії і згрупували їх у три основні категорії. Всі енергії є Вішну Шакті, тобто вони є різними силами Господа Вішну. Перша енергія – пара, трансцендентна. Живі істоти також належать до вищої енергії, як це вже було пояснено. Інші матеріальні енергії перебувають у гуні невігластва. У момент смерті ми можемо або залишитися під впливом нижчої енергії матеріального світу, або ж перемістились е, у світ духовний, де діє вища енергія. В Бхагавад-гіті вісім шість зазнається, тільки що, який ми вірш читали, да? Ям ям вапі смаран бхагаван тяджа тіанте калеварам там таме вайті каунтея сада та бхава бхавіта. Про який стан буття згадує людина під час виходу із тіла, такого стану вона неодмінно досягає в наступному житті. Упродовж життя ми звикли мислити в межах матеріальної енергії, але нам властиво розмірковувати і про духовні речі. Яким же чином ми можемо перенести свої думки з матеріальної енергії на духовну? Є так багато літератури, що наповнює наші думки матеріальною енергією – це газети, журнали, романи тощо. Сьогодні така література поглинає всі наші думки, але в, наш, в наших інтересах звернути їх на ведичну літературу. Щоб надати нам таку можливість, великі мудреці створили багато таких шедеврів ведичної літератури, як, наприклад, Пурани. Пурани – це не вигадка, вони містять історичні факти. У Чайтанья Чарітамріті, Мадгя Ліла, двадцята глава, сто двадцять другий вірш, є такий вірш. Мая мудха дживера нахі сватах Кришна гьяна, дживера кріпая кайла Кришна веда Пурана. Забудькуваті живі істоти або зумовлені душі втратили свій зв'язок із Верховним Господом і заглибились у думки про матеріальну діяльність. Саме для того, щоб спрямувати їхню розумову енергію до духовного неба, Крішна Двайпаяна В'яса створив багато пам'яток ведичної літератури. Передусім він розділив Веди на чотири частини, потім він пояснив їх у Пуранах. А для менш розвинутих людей він написав Магабхарату, частиною якої і є Бхагавад-гіта. Далі всю ведичну літературу було узагальнено у Веданта Сутрі, і щоб її могли зрозуміти прийдешні покоління, він написав доступне пояснення до Веданта Сутри під назвою Шрімад Бхагаватам. Нам слід завжди занурювати свій розум у читання ведичної літератури. Як матеріалісти скеровують свій розум на читання газет, журналів та безліч іншої матеріалістичної літератури, так само й ми повинні зосередитись на читанні творів, що їх дав нам В'ясадева. Таким е, способом ми зможемо пам'ятати про Верховного Господа під час смерті. Це єдиний шлях, що запропонував Господь, і він обов'язково приведе до місця призначення. У цьому немає жодного сумніву.
Тобто це шлях, який шлях? Що ми повинні заглибити свій розум у читання <clears throat> творів, що дав нам В'ясадева. Таким способом ми зможемо пам'ятати про Верховного Господа. У цьому не може бути сумнівів. І е, приводиться наступний вірш. Тасмат сарвешу калешу мам анусмара югяча маярпітамано будгір мам евашясі самшая. Тому, Арджуно, ти повинен завжди пам'ятати про мене в образі Крішни і водночас виконувати свій обов'язок кшатрія, тобто воювати. Присвятивши мені всі свої, присвятивши мені всі свою діяльність, всю свою діяльність, напевно, е, і зосередивши на мені свій розум та інтелект, ти неодмінно прийдеш до мене. Да, отак от Прабхупада зв'язав цей вірш з читанням літератури, дуже цікаво. Про те, що заглибити наш розум і мозг, і ум до Крішни, він теж про це каже, щоб ми читали ведичну літературу, Пурани, Махабхарату, Рамаяну в Бхагавадгіті в сімнадцятій главі про аскези, там, де він каже. Так що це вже не перший раз в Бхагавадгіті Прабхупада про це каже, цей метод. Крішна не пропонує Арджуні просто пам'ятати його і облишити свої справи. Ні, Господь ніколи не пропонує чогось нездійсненного. У матеріальному світі кожен мусить працювати, щоб підтримувати тіло. Людське суспільство, згідно з діяльністю, яку ведуть люди, поділено на чотири суспіль... суспільні стани – брамани, кшатрії, вайші та шудри. Стан браманів або верства інтелігенції виконує одну діяльність. Кшатрії або адміністратори, адміністративна верства іншу, іншу група торговців. Група торговців і група робітників також виконують свої певні обов'язки. Як це на тему Варнаші ми перейшли дуже різко, да? Зараз ще раз. А, що не треба кидати свої діла, а треба робити свої, своє діло і пам'ятати про Господа. От на, на, на цю тему зараз Шрила Прабхупада каже, да? Господь ніколи не пропонує нездійсненне. У матеріальному світі кожен мусить працювати. Да? Людське суспільство згідно з діяльністю, яку виконують, і пішла ця тема. У людському суспільстві можна бути робітником, торговцем, адміністратором, хліборобом або навіть літератором.
Ученим чи богословом, тобто належати до найвищого стану, і все ж таки кожен мусить працювати, щоб підтримувати своє існування. Тому Господь каже Арджуні, що не слід відмовлятися від роботи, але продовжуючи свою діяльність, йому треба завжди пам'ятати про Крішну. Мам анусмара, як в цьому вірші, да? Маме вайші асамшая, мам анусмара юдгяча. Тасмат сарвешу калешу мам анусмара йогячам. Якщо він не думатиме про Крішну постійно під час боротьби за існування, то він не зможе також згадати Крішну в момент смерті. Господь Чайтанья радить те ж саме. Він каже: Кіртанія Садагарі, ми повинні постійно повторювати Господні імена. Імена Господа і сам Господь абсолютно невідмінні. Отже, настанова Крішни Арджуні «Пам'ятай про мене» і вказівка Господа Чайтаньї завжди повторюйте імена Господа Крішни також є одне й те ж саме. Тут немає різниці, тому що Крішна та імена Крішни неподільно зв'язані. Ми сьогодні читали в Бхагаватам, да, про це. Да. Ми зранку читали Бхагаватам, в обід читали Чайтанья Чарітамриту і під вечір Бхагавад-гіту. Це нектар, звісно. Тобто Крішна, його ім'я невідмінне. Це в Бхагаватам чотирнадцятий вірш, перша глава, перша пісня. Да, там кажеться про це, що навіть неосознанно ми повторяємо імена Крішни, ми очищаємося. Да. Тому HareKrishnaHareKrishna, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе. В абсолютному розумінні немає різниці між об'єктом та поняттям про нього. Тому ми повинні Тому ми повинні завжди двадцять чотири години на добу повторювати його імена і упорядкувати своє життя так, щоб повсякчас мати можливість пам'ятати про нього. Як же це здійснити? <laughs> Виникає таке питання, да? Ладно, хвастатись не буду. Ачарі наводять приклад. Якщо заміжня жінка захопилася іншим чоловіком, або якщо чоловік відчуває потяг до іншої жінки, а не до своєї дружини, то така прив'язаність буває дуже сильною. Такою, що людина, яка відчуває її, завжди думає про предмет свого кохання. Жінка, яка думає про свого коханого, весь час уявляє собі зустріч із ним, навіть тоді, коли виконує свої домашні обов'язки. Насправді вона виконує їх ще краще, щоб чоловік не запідозрив її пристрасті. Так само ми маємо завжди думати про вищого коханого Шрі Крішну і водночас якнайкраще виконувати свої матеріальні обов'язки. Для цього необхідне сильне почуття любові. Якщо ми відчуваємо сильну любов до Верховного Господа, тоді ми зможемо виконувати свої обов'язки і водночас пам'ятати про нього.
Якщо ми відчуваємо сильну любов до Верховного Господа, тоді ми зможемо виконувати свої обов'язки і водночас пам'ятати про нього. Проте таке почуття любові треба розвивати. Арджуна, наприклад, завжди думав про Крішну. Він був постійним супутником Крішни і водночас він був воїном. Крішна не запропонував йому покинути поле бою і податися до лісу, щоб там медитувати. Коли Господь Крішна описав систему йоги, Арджуна зізнався, що йому не під силу оволодіти нею. На цьому ми зупинимося. Дуже цікавий момент. Так що чекайте п'ятої частини вступу до Бхагавад-гіти. Харе Кришна.